Капітальний ремонт і сучасна система контролю. У Чернівцях запрацював оновлений ізолятор тимчасового тримання. Приміщення оновили все для того, щоб покращити умови перебування затриманих та арештованих. Зараз в ізоляторі можуть одночасно утримувати двадцять людей. Про це розповіли буковинські правоохоронці. В оновленому ізоляторі також переобладнали кімнати для слідчих та адвокатів, обшуку та зберігання речей утримуваних осіб, кімнати для побачень та інтерв'ювання і надання медичної допомоги.
Відкриття сучасного закладу ізолятора тимчасового тримання, який є місцем несвободи на теренах Буковини, дозволить нам якісно виконувати ухвали судів, протоколи про затримання слідчих по утриманню осіб в місцях несвободи. Кожна людина, навіть якщо її права обмежені в пересуванні і вона поміщена до місць несвободи, має право на людське до неї відношення, дотримання її прав, що визначено європейськими конвенціями з прав людини.